Ми хочемо, щоб люди прищеплювали собі таку здорову звичку піклуватися про себе.
Я прям зрозуміла, що в мене все налаштувалось правильно.
Волонтерство це є важливою частиною того, що ми можемо робити, і в тому числі для самозаспокоєння.
Не в ресурсі я не буду ніяк корисною.
Сьогодні ми зібрали містян, гостей міста, пробували зібрати захисників і ветеранів для того, щоб вони мали змогу відпочити, розслабитися, але розслабитися із користю.
Я дізналась про цей міні-фестиваль із соцмереж, тому що я давно підписана на різні інформаційні ресурси Shelter Plus та Об'єднання відповідальних громадян, і я намагаюсь, стараюсь відвідувати подібні події не тільки лише коли у мене є вільний час, а і спеціально виділяти для цього час.
Долучаюся до різних заходів, щоб якось відволіктися трохи розумом, головою і трохи відновитися, тому що не в ресурсі я не буду ніяк корисною, і це буде зовсім непотрібна людина, яка нічого не зможе зробити.
Я тут одна з організаторок, а ще я одна із тренерок. Я проводжу сеанс біосугестивної терапії.
Ми проводимо сеанс сенсорно-посиленої йоги. Знайомимо людей з цим методом, тому що навіть після одного сеансу можна відчути ефект, заспокоїтися, вивільнити напругу і якби задуматися, що є такий вид самодопомоги і можна цим займатися, і це підходить для кожного.
На фестивалі «Відбій тривоги» мене запросили провести презентацію школи змінотворця. І ця локація, вона начебто трохи вибивається з загального переліку, але насправді волонтерство це є важливою частиною того, що ми можемо робити, і в тому числі для самозаспокоєння.
Від сьогоднішнього заходу враження, знаєте, можна сказати, вау. Я дуже довго чекала якраз цих майстер-класів. Мені дуже подобається. Я весь час ходжу на такі майстер-класи і взагалі на всі семінари, тренінги до Жені. Мені це дуже допомагає у житті, бо інколи буває накриває.
І тому я, як тільки є нагода, я завжди йду. Я сьогодні вже була тільки на одній локації, ми виготовляли іграшку, папугу. Мені сподобалося дуже.
На першій локації я була, це тілесна практика психологічна така, ну, мабуть, як медитація. Медитація, да. Дуже добре почуваю, дуже добре відношуся до медитації. Проведена була вона дуже професійно, скажімо так, дала такий заряд і бодрості, і відпочинку, і такого розслаблення. Дуже добре, дуже добре.
Я приїхала трошечки розбалансована. Перший майстер-клас, який був, це була йога. Я прям заспокоїлась, я прям зрозуміла, що в мене все налаштувалось правильно. Я прям така, я не дарма зробила цю екскурсію по місту від соцміста до 44-го кварталу. Зараз я спокійна, ще у нас тут був обід, ми смачненько поїли і зараз готова до наступного майстер-класу.
Я була на майстер-класі з виготовлення мішечка з ароматичними травами у Тетяни Максак. Розвивати легку моторику, і в цьому є психологічні аспекти, які тактильно допомагають розслабитися. Це також є корисним, просто продуктивно провести вихідний день. Ось так.
Ми задумали зробити таку антитривожну торбинку, яка буде стабілізувати, допомагати стабілізувати людям свій стан, знижувати тривожність, боротися зі стресом, розраджувати, втішати, допомагати. І ми закликаємо людей наповнювати цю торбинку тим, що для них є важливим, цінним і тим, що якраз таки є таким допоміжним. А ми вже почали це робити, і ми сюди поклали отаке серденько. Та? Тобто це таке м'яке серденько, яке потрібно стискати, ну, от як я говорю, коли ваше серденько вже не витримує. А також в цій торбинці є ось цей браслетик чудовий, на якому така фраза нагадування, вона закольцована, на ньому написано «Піклуйся про себе просто». Просто піклуйся про себе. Піклуватися про себе – це звичка, так само, як і не піклуватися. Але коли ми дорослі, ми можемо собі звички прищеплювати. І от ми хочемо, щоб люди прищеплювали собі таку здорову звичку піклуватися про себе, про фізичне здоров'я, про ментальне здоров'я. І тому ми про це нагадуємо, даємо конкретні інструменти і спонукаємо продовжувати це робити. Це про те, що кроки піклування про себе прості, але їх потрібно робити щодня, тому що піклування про себе – це мистецтво маленьких кроків.